Друзі, розпочинаємо черговий цикл в сільському господарстві. Це підготовка насінневого матеріалу до посіву. І знову тут щойно зібрали, але вже колесо прокрутилося і треба сіяти. А сіяти треба якісним матеріалом. У нас цього року получився другий клас пшенички. І ну, всі питаються, за рахунок чого, що робили, як робили, чому получився другий клас, бо з клейковиною цього року взагалі проблеми. А я, ну, ніби не знаю, що сказати, бо робили все так, як всі, але є один важливий момент, який мені Леонід Фадєєв казав, це здорове насіння. Ось, як можете бачити, така в нас пшеничка буде. Насінневий матеріал. Це тільки первинна, не, ну, первинною обробкою ми її не назвемо, підготовкою насіння. Я б назвав швидше, це лише перший етап в очистці, підготовці якісного насіння. Так як ми зараз сортуємо це насіння по розмірах, а будемо ще його сортувати по питомій вазі. Пам'ятаєте, ми весною говорили про кукурудзу і про що товсте і тонке стебло. Хто сіє кукурудзу, той має мене знати, має мене розуміти, верніше, про що мова йде. І ось це здорове насіння ми відкалібрували насінневий матеріал по масі тисячі, що я вам говорив, що була навіть розбіжність в одному мішкові 60 грам. І зараз на полі є результат. Але я обов'язково вам зніму відео по кукурудзі, і я вам покажу це на полі, щоб це не було голослівним. Так, це ми маємо, бачу, хлопці написали другу фракцію. Зараз я хочу знайти першу. Перша фракція ось, напевне, це, бо вони її не підписують. Гляньте, яка получається пшеничка. От ще соняшник десь попав. Це вони, напевне, ми якраз чистили, беги не висипали. Ну нічого, пневмостіл відбере, це ще піде воно на пневмостіл. І ось оці всі недомолоти, бо ми збирали пшеничку, ну, ще треба було день-два почекати. Але нам потрібно було якісні показники втримати, щоб часом не було якого дощу, хоча його і не було, але в нас все може бути. І щоб ми не вимили клейковину.
І ось така, гляньте, яка вона у нас скловидна. Але це тільки сортування по розмірах. А по питомій вазі, от пневмостіл стоїть, там взагалі, він взагалі чудеса творить в підготовці насіння. Зараз я вам покажу ще раз калібратор в роботі, як це відбувається. Так у нас рухається зерно. Бачите, воно все кипить, вертиться цією насіниною, воно підбирає розміри, де вона має провалитися, і щоб вона попала. Тут у нас де перша фракція, тут у нас де друга. Можете глянути. А ось ці дві фракції ми вже пускаємо у відхід. Хоча, якщо подивитися, насінневі заводи продають пшеничку, якої маса тисячі 40 грам, 45, то я думаю, вони би в відхід такої пшенички не пускали. Там, напевне, йде відхід тільки ось така дрібненька щупла. Я надіюся, що ми доб'ємося маси тисячі в межах 55-60 грам. Ну, подивимось, порахуємо з вами. Тут ми відбираємо на цій верхньому решеті не домолоти, але там, де є два зерна, три зерна. Хоча ця машина українська, ну а до української техніки, як завжди, є, знаєте, таке, ну, як би це правильно сказати, така думка чогось недопрацювання, неякісного, чи чомусь там, ну, з якимось дефектом, так образно. Но Фадєєв Агро, великий респект за таку машину, за її простоту, а простота — це надійність. І що головне, без втрати ефективності.
Подивимося ще, як буде. Ми вже, напевно, в понеділок пустимо її на пневмостіл і подивимось, яка в нас пшеничка буде йти після пневмостолу. Так, другий етап очистки калібрування нашого здорового насіння. Це є вібропневмостіл, який дозволяє нам калібрувати насіння по питомій вазі, так як в нас вже по розмірах відкалібровано. І на виході одержувати здорове насіння. Так, що ми маємо тут, ще вам кілька слів скажу по пневмостолу. Стоїть у нас три частотники, який регулює: перший — це коливання стола, другий піддув перший, піддув другий, так як два вентилятори є. І ми вже от маємо завдяки тим налаштуванням такі коливання зерна. Тут у нас є регулювання по наклону вліво-вправо, вперед-назад. Відійдемо трошки від машини, бо дуже гучно. І в результаті одержуємо ось таке зерно. Ось такий насінневий матеріал. Зараз порахуємо масу тисячі, я думаю, що вона буде близька до 60 грам. Ну, але все буде видно. І я вже тепер минулого року я сумнівався в тому, що потрібно дочищати, робити таке здорове насіння, наголошую на цьому слові. А тепер я більше ніж впевнений, так як в нас в регіоні продовольчої пшениці дуже мало, а щоб я сказав, що в мене якась там така інтенсивна технологія, теж не скажу. Але завдяки ось здоровому насінню ми одержали цього року другий клас пшенички. Бачите, яка вона скловидна, ця одна в одну. Отже, зараз, друзі, порахую масу тисячі і скажу вам ще в цьому відео, і на цьому будемо відео завершувати.